На Волині створили стрілецький батальйон поліції. Його особовий склад – це правоохоронці з різних служб. Наразі вони проходять вишкіл, щоб відбути на передову. Поліціянти тренують навички тактичної, вогневої, домедичної та інженерної підготовки, відпрацьовують кругову оборону та бойові дії у міській забудові, а також вчаться знешкоджувати диверсантів та знищувати ворогів з неба. Як готують новобранців для захисту України – в нашому сюжеті.
Ось так волинські поліцейські готуються давати відсіч ворогові. Тренуються діти в круговій обороні, а також зачищати будівлі, які захопили окупанти.
Раз. Зброя тут. Два. Спирайся. І пішов.
Просуваються обережно, прикривають один одного, перевіряють кімнату за кімнатою. Відпрацьовують міські бої, що в умовах теперішньої війни вкрай важливо. Особлива увага тактичній медицині, адже від уміння швидко надати допомогу залежить життя захисника на передовій.
Кровотеча у вас під контролем, ви її зупинили.
Неабияке значення має й правильна евакуація. Поліцейських навчають, як безпечно витягти з поля бою побратима.
Ми підійшли, запиталися там живий, не живий, да, сознання, без сознання. Да? Якщо зможеш, будеш собі допомагати. От я чуть-чуть помаленьку, от раз, ногу прижав, раз, ногу прижав. Саме його взяли, раз, в мене буде тут теж зброя, ми його от, раз, і потащили.
Наскільки вправно поліцейські виконують завдання, стежать інструктори. До вишколу правоохоронців доєдналися військовослужбовці. На таких навчаннях відпрацьовують усі навички, які знадобляться у бою.
Батальйон проходить початкову базову військову підготовку. Вона включає тактику ведення вогню, інженерну справу, медицину, а також інші всі складові, які будуть необхідні при виконанні завдань.
А ще тренуються знешкоджувати диверсійні групи та вести аеророзвідку. Базовий військовий вишкіл та бойове злагодження проходять у складі стрілецького батальйону, який нещодавно створили. Серед бійців новоствореного Волинського батальйону поліцейські різних підрозділів і віку. Це дільничні оперативники, слідчі, дізнавачі, офіцери громад. Вже сформовано три зведених стрілецьких бригади поліції. Основне завдання – разом з іншими силами безпеки та оборони боронити державу на передовій. З Волині з вірою в перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.